Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про приведення українського законодавства по сільському господарству до вимог Євросоюзу. На будь-яких переговорах є дві позиції. Це позиція гідності і позиція меншовартості. Всі інші варіанти, вони знаходяться між оцими двома. І, на мою думку, що таке позиція гідності в даному випадку? Давайте ми візьмемо Конституцію України і подивимося на ті два пріоритетні правила, які закріплені в ній. Тобто не правила, а дві цінності пріоритетні. Це пріоритет природи і пріоритет людини, народу. Тобто обробляти землю в сільському господарстві в Україні можна таким чином, щоб ця земля не погіршувалася. І займатися сільським господарством таким чином, щоб це не шкодило людині і не шкодило народу. Що на сьогоднішній день ми маємо по факту? З моменту отримання Конституції України стан ґрунтів погіршується систематично. На сьогоднішній день ми маємо чітке пониження гумусу в ґрунтах України. Стосовно сільського господарства для людини, це кількість робочих місць в селі і стан інфраструктури в селі. З цим ситуація та сама. Тому, на мою думку, позиція гідності – це коли ми законодавство України в сільському господарстві приводимо в відповідність до Конституції України. Тобто ми виходимо з власних цінностей і з власних потреб. І коли ми це зробимо, то тоді вимоги законодавств Євросоюзу ми побачимо, що наші особисті цінності, наші особисті закони, внутрішні закони України, вони будуть значно жорсткіші, тобто значно передовіші і прогресивніші за сьогоднішнє законодавство Євросоюзу. Давайте візьмемо конкретний приклад. Є така компанія Біосвіс, це компанія по сертифікації органіки в Європі. Це приватна компанія, стандарти якої жорсткіші за нормативні акти Євросоюзу.
От такий конкретний мій сьогоднішній меседж. А тепер ще одна така ремарочка. Для того, щоб діяти з позиції гідності, то потрібно сформувати гідну стратегію на основі гідних цінностей. І переговорники точно так же повинні мати такі ж цінності і діяти з позиції гідності. Але для цього потрібно, щоб внутрішній посил, тобто сама людина, відповідала цим позиціям. Україна стосовно Європи завжди була провідником. Давай так візьмемо конкретні факти. Де була надрукована Біблія, яку в свій час, більше тисячі років тому, було привезено в Європу, і на якій присягали до цих пір, присягали монархи Європи. В Україні була надрукована ця Біблія. З України була привезена в Європу. Де була сформована перша конституція в Європі? В Україні. Авторства України. Давайте візьмемо сучасну історію. На сьогоднішній день яким чином сформовані Збройні сили України. І на сьогоднішній день вони не просто рівно великі, а на сьогоднішній день вони найсильніша армія в світі. Точно таку позицію ми можемо зайняти в сільському господарстві. Це не приниження абсолютно ніяким чином інших. Це значить об'єднуватися на найсильніших позиціях. Наші найсильніші позиції і найсильніші позиції Європи. Об'єднуватися і кожен займаючись своєю справою, там, де він найдосконаліший, найуспішніший, найдосвідченіший, об'єднувати результати, а не зводити сьогодні все до якогось середнього показника. Така моя позиція. На все найкраще. Вперед з Україною!